Доброго вечора, дорогі підписники. Компанія «Промонтаж» продовжує свою роботу. Хотів це відео окремо показати, як виконується замок для заземлення. Це підводиться з однієї сторони, з другої сторони полоса, а потім шина з отворами засверлюється і кріпиться окрема шина. Для чого це робиться? Так як відомо, всі, ну, хто монтує електричні мережі, виконують приєднанням до електричних щитів. Але є одне але. Для того, щоб виміряти контур заземлення, дійсно, щоб це контур заземлення був, а не конструкції приміщень і будівель, для того, щоб була достовірна інформація по контуру заземлення, а саме опір заземлення, потрібно виконувати так. Доброго всім здоров'я! Компанія «Промонтаж» працює далі. Все буде гаразд, все буде Україна!